Майже сорок тисяч тонн українського зерна знищили російські окупанти своєю атакою в ніч на друге серпня на складах та елеваторах в Ізмаїлі Одеської області. За словами міністра інфраструктури України Олександра Кубракова, збіжжя очікували країни Африки, Китай та Ізраїль. Кубраков також додав, що найбільших руйнувань зазнав порт ізмаїл, пошкоджено морський вокзал та інфраструктуру українського дунайського пароплавства, ключового українського перевізника на Дунаї. Тим часом жителі прикордонних міст і селищ Румунії, яких розділяють від України лише двісті метрів через річку Дунай, продовжують публікувати у своїх соціальних мережах кадри нічних ударів росіян по Одещині зі своєї сторони. Після того, як сімнадцятого липня влада Р Ф вийшла із зернової угоди, російські війська почали практично щодня обстрілювати Одеську область, знищуючи її портову інфраструктуру, яку використовували під час зернової угоди.